Юрій Самойленко, будь ласка.
Що політика держави в галузі прав людини є безсистемною, хаотичною і неефективною, то сьогодні ми мусимо констатувати, на превеликий жаль, що останні 2 роки права людини взагалі не є пріоритетом державної політики. Сьогодні норма статті 3 Конституції України про те, що утвердження і захист прав людини є головним обов'язком держави, виглядає просто знущанням, оскільки не можна не бачити ті тенденції, які набули сили саме за останні 2 роки. Перше – це рост бідності. Сьогодні кожен четвертий українець вважає себе бідним, а за стандартами ООН для європейських країн бідними є 80% населення України. На жаль, обравши політику політичних переслідувань своїх політичних опонентів і протестних рухів, держава не хоче йти на діалог із суспільством, почути його думку і врахувати його позицію. Третя дуже серйозна тенденція – це знищення залишків навіть тої куцої незалежності суду, яка була. Уповноважений має ставити значні правові питання перед Конституційним судом, використовуючи своє право конституційного подання до Конституційного суду. Він має ставити питання про неконституційність окремих законів, які порушують права людини, про загрозу правам людини в діях виконавчої влади, органів місцевого самоврядування і так далі. Він має працювати спільно з недержавними правозахисними організаціями і різко збільшити за рахунок відкриття регіональних представництв та спеціалізовану
Будь ласка, мікрофон вімкніть, завершуйте.
кількість людей, які цим займаються. Вот. Предположим, ее сегодня избирают, и завтра она переходит в новый статус, новые полномочия.
Была прокурором, станет теперь.
Не прокурором, она была адвокатом государства, теперь будет адвокатом, фактически защитником тех, чьи права нарушены.
Понятно. Луценко и Тимошенко, как бы, да.
И должна стать защитником Луценко и Тимошенко. Так что теперь она как бы будет сама себе противоречить, будет вчера она или сейчас она подписывает позицию государства о том, что,
Ищет правоту, да.
так сказать, нет нарушений, а потом, когда станет омбудсманом, будет говорить, что есть нарушения. И мы все время с ней в Европейском суде, вот наши адвокаты и ее подчиненные, которых я прекрасно знаю тоже, и она, мы все время в таком вот противостоянии. Но это нам совершенно не мешает сотрудничать по другим вопросам. Дело в том, что ведь у нее не только полномочия представлять государство в Европейском суде, его интересы, у нее и полномочия по исполнению решений Европейского суда. Она в этом плане очень хороша, понимаете, как госслужащий. Именно она создала процедуру возмещения Затраты, ну вот, уплаты той самой справедливой сатисфакции, которую назначает Европейский суд. То есть, какая бы сумма ни была назначена компенсация, 100 тысяч евро, самая большая сумма по Украине для человека, это Мирослава Гонгадзе получила, 70 тысяч евро недавно было за пытки, там 80, 60, 30. Большие суммы, но люди их получают в течение 3 месяцев после вступления решения в законную силу в полном объеме. Понимаете? Она это сделала. Кроме того, она поставила вопрос о том, чтобы нарушители, те органы, которые, или организации, которые нарушили права человека, стали источником нарушения, которое привело к решению Европейского суда. Чтобы они платили деньги, а не государство в целом. Но государство, когда оно достаточно зрелое, оно дошло до понимания того, что в своей системе за счет средств госбюджета нужно создать институт, который будет защищать людей от него самого. Вот в чем суть этой должности, этого института. Мало, не может офис один в Киеве с одним омбудсманом решить проблемы прав человека в такой большой стране, которых так много, понимаете? <clears throat> Необходимо региональное представительство создавать, необходимо сотрудничать.
А чи є якийсь універсальний метод в рамках повноважень омбудсмена, звісно, боротьби з політичним переслідуванням? От що цікаво.
Ну, є. Є. Ну, це окреме питання.
Ну, з чого починати треба хоча б?
Це окреме питання. Я вам скажу, я поставив би це питання насамперед таким чином. Рада Європи має визначитися з критеріями, що є політичне переслідування. Має бути окрема резолюція з цього приводу. Омбудсман мав би працювати саме в цьому напрямку, щоб на правовому рівні це було зазначено, виявлено і виходячи з цього, можна було працювати. На сьогоднішній день дещо є в цьому сенсі, я ж цим займався. У 2001 році експертна група Ради Європи дала визначення політичних переслідувань, політв'язнів, в'язнів сумління на прикладі країн Кавказу. І це ми переклали, надрукували. Але ну, такої, знаєте, загальної резолюції на цю тему немає. Хоча вона, ну, в ній не було потреби, оскільки в країнах-членах Ради Європи, ну, це питання не було таким гострим, розумієте? А сьогодні воно стало гострим. Я вважаю, що чого не зробила Карпачова, що намагалися ми зробити на нашому рівні, рівні недержавної організації, поставити питання в правовому сенсі. Що таке політичне переслідування? Що таке політичний в'язень? Що таке в'язень сумління? Які справи, які є в Україні кримінальні, можна вважати політично вмотивованими? Чому? Коротше кажучи, от це питання розглянути в правовій площині, омбудсман, я вважаю, зобов'язаний поставити його системно і Тобто це має бути серйозний звіт на високому правовому рівні, одночасно перекладений англійською. І я абсолютно певен, що європейська спільнота не може не сприйняти це. Тим більше, якби це було від імені українського уповноваженого.